В Академії сухопутних військ пройшли командно-штабні навчання з використанням засобів імітаційного моделювання «Золотий Орел дві тисячі тринадцять». Цей захід проводився з курсантами випускних курсів факультету аеромобільних військ та розвідки під керівництвом начальника кафедри тактики аеромобільних підрозділів полковника Віктора Вовка.
Що нам дали ці командно-штабні навчання? Як черговий рік курсанти-десантники четвертого курсу практично на практиці використовують своє вміння щодо планування стабілізаційних дій, а також здійснення маршу в визначений район із, згідно стандартів НАТО. Також під час проведення стабілізаційних дій курсанти четвертого курсу отримали практику щодо управління підрозділів в ході виконання бойових завдань.
Темою навчань, до яких залучили сорок два курсанти-десантники та науково-педагогічних працівників вишу, стала участь батальйонної тактичної групи у ліквідації незаконних збройних формувань у ході стабілізаційних дій окремої аеромобільної бригади. Курсанти мали змогу діяти в ролі командирів та керувати підпорядкованими підрозділами, вчилися приймати правильне рішення під час висування та заняття базового табору в ході організації та ведення стабілізаційних дій, а також набули практики у використанні процесу планування багатонаціональних штабів під час організації та управління діями батальйонної тактичної групи. Під час першого етапу навчань батальйонна тактична група висувалася до району проведення стабілізаційних дій та розташовувалася у базовому таборі. Її командир забезпечував розвідку маршруту, подолання бар'єрних рубежів та всебічне забезпечення бою. Окрім того, підрозділ охороняв та здійснював інженерне обладнання базового табору, патрулював та виконував завдання на контрольно-перепускному пункті. Другий етап включав ведення стабілізаційних дій в ході участі окремої аеромобільної бригади у ліквідації незаконних збройних формувань. Головним завданням на цьому рівні було оточення противника та його знищення в районі пошуку.
Я вважаю, що ці навчання дуже потрібні. Вони надають змогу кожному курсанту перевірити себе, свої навички та знання, які теоретичні, які закладалися в нього протягом чотирьох років. І він вже буде готовий до того, як прийде в війська, керувати вже реальним підрозділом. Я, наприклад, відповідаю за секцію С три, це секція планування. В мої задачі входить це організувати ведення бойових дій, тобто запропонувати командиру батальйону декілька варіантів проведення бойових дій, він затверджує найкращий, на його думку, варіант і вже видає бойовий наказ підрозділам.
Для створення реалістичності під час цьогорічних навчань у ролі бійців незаконних збройних формувань та місцевого населення діяли найбільш підготовлені курсанти факультету аеромобільних військ та розвідки та інших факультетів.
Завдання було нам поставлено слідуюче: це ускладнення дій батальйонно-тактичної групи, е, недоведення якихось завдань або е, ну, основних якихось положень, які були поставлені батальйонно-тактичній групі, а також е, всебічне, якби, воспрепятствування цьому і Ну, час від часу турбувати, так скажемо. Після того, як я був на посаді командира батальйону цієї тактичної групи на першій стадії навчань, от, то це завдання також відповідальне, але менш складніше, аніж, аніж бути командиром батальйону.
Вперше за історію цих навчань майбутні командири відпрацьовували взаємодію з представниками місцевої громади та журналістами засобів масової інформації. Слід зазначити, що такі нововведення максимально наблизили сценарій навчання «Золотий Орел дві тисячі тринадцять» до характерних особливостей сучасних збройних.